Ще й досі в Україні пошепки розповідають про Мазепині багатство. За народними переказами, грошей українського гетьмана було так багато, що він закопував золото, рятуючись від російських військ та ображеного царя Петра. За однією з легенд, у Клуківському районі, неподалік від села Виблі, на Лисій горі, під землею приховані мазепинські скарби. Кажуть, що карета, наповнена золотом, знаходиться саме там. Знайти скарб дуже легко, адже на тому місці сама загорається свічка. Правда, нікому це зробити так і не вдавалося. Світло згасало, із землі лунав страшний гуркіт, тож всі охочі розбігалися хто куди. У пошуках мазепиних скарбів наша знімальна група поїхала на Лису гору. Цю місцину мешканці села Виблі чомусь називають Лисою горою, хоча це поле горою назвати складно. Говорять, що саме тут скаче справжній кінь, і якщо доторкнутися, встигнути доторкнутися лозиною, то він перетвориться в золото. Ані коня, ані нечистої сили нам не вдалося побачити. Звичайне поле, засіяне пшеницею, це не гора, а невеличкий пагорб. Було враження, що ми дарма приїхали. Проте виблівський сільський голова розповів нам, що врожаї на цьому місці небагаті, а взимку по дорозі, що поряд із Лисою горою, можна й не проїхати. Неначе хтось не пускає.
Ця місцевість поблизу села називалась здавна, за переказами, Лиса Гора. Ну, мабуть, не дарма така назва на цьому піщаному перекаті, де знаходиться сільськогосподарське угіддя. На жаль, як ми бачимо, не такий вже великий врожай, рідкі і не дуже врожайні посіви. А також взимку під час снігопадів саме на цьому місці трапляються найбільші перемети снігу, тобто ніби сама природа не дуже охоче пропускає проїжджих саме по цій території поблизу нашого села.
Ми вже готові були повертатися додому. Однак з'ясувалося, що неподалік села Виблі за чотири кілометри знаходиться ще одна Лиса гора. Звісно, тоді нам здавалося, що бути поряд і не відвідати місцину ну просто смішно. Однак сміялися ми недовго. Лиса гора виявилася величезним кар'єром. Виблівський голова розповідав, що в ньому мили пожежні машини, які працювали в період аварії на ЧАЕС. Зараз ця місцина перетворилася на величезне сміттєзвалище, куди кожен охочий вивозить сміття із прилеглих сіл.
Ця дорога, яка веде від села до автотраси Чернігів-Ніжин, мало використовується жителями нашого села і дуже-дуже рідко, лише для того, щоб винести сміття з своєї хати, сюди приїжджають жителі нашого села.
Неподалік від кар'єру було видно саморобного намета. Стало дивно і якось моторошно, кому й навіщо необхідно було сидіти в лузі неподалік величезного сміттєзвалища. Трава якась. Ну, прикривався берегу закрив. Однак далі стало ще гірше. Ми помітили молоді дерева, які ростуть рясно та густо. Так буває, коли ніхто не піклується про них. Так ось майже на кожному дереві висіла, ви тільки не лякайтеся, коров'яча голова. Черепами коров'ячих голів були обвішані молоді дерева, а ще якісь нитки, вузлики та клубочки. Ось вам і Лиса гора, подумалося. Досміялися. Їхали ми на Лису гору, а потрапили на справжнє сміттєзвалище. Ймовірно, що саме тут ночима й гуляє усяка нечисть Чернігівської області. Вийшовши на волю із кар'єру, ми продовжували уважно глядати все навколо. Нас неначе нечиста сила водила тими місцями. Те, що ми побачили згодом, це був справжній шок. Я не знаю, як ви, а я кожного дня не ходжу дорогою, засіяною кістками тварин.
Далі все було ясно. Живодери облаштували собі місцину, де забивали до смерті тварин, яких готували до продажу на ринку. Ймовірно, що нещодавно було розшматоване теля або овечка. Земля ще не встигла прийняти до себе цю кров. От вам і Лиса гора, перешіптувалися між собою мої колеги. Аби хоч якось врятуватися від нечистої сили, разом із виблівським головою поїхали до Божого храму напитися святої водички. І там, біля церкви, побачили магазин, який побудували, слухайтесь, на фундаменті, зробленому із цвинтарних плит, які просто таки витягали з могил. Я вам так скажу. Інколи бувають такі моменти, що коментувати вже нічого і не потрібно. Ви просто подивіться на ці плити, і все стає зрозуміло. Гості їхали змучені та принишклі. Мешканка села Виблі ще в роки радянської влади будувала з чоловіком хату і знайшла скарби. Може, то і є Мазепине золото, яке ми шукали на Лисих горах? Однак враження від тих лисих гір було таке гнітюче, тож перше, про що запитали, так це про нечисту силу. Водиться вона в селі чи ні? Слухайте, як ви думаєте, у вас в селі відьми живуть? Нечи...
Відьми?
Ну, нечиста сила водиться?
Да тепер усі відьми. <laughs> Я розкажу таке діло. Он Петрович буде знати, що то ж на Калиновку переселяли людей перед війною в тридцять восьмому году. Ну, желающие. І дід мой, мам, ба, мамин батька Жура, мені дід. Ну, так що? Вони там пожили тільки до, до, до перед війною і назад їх виселили. От був случай. От відьма. Піде баба корову доїть, молока нема. І їх там було тринадцять дворів, усі дружили. Це тепер уже ж, що воно за люди настали недружні. Я ще знаю, як дружили, да жили дружно.
Ну що ж таке? Дід каже, буду ночувати у хлевину, відьму присачу. Це ж уже мій дід. І я ж була, мов такою якось онучок. Бігала ж туди в гай. Сів і ночує, гуж вилазить, оббив з круга ноги, па- напився молока, дід за сокиру і рубанув гужа того. А корова добренна була. Мов ведро молока того видудлив. Так почала корова ревти, так почала, пойде баба доїть, вона б'є її, і до тих пор ревла, що здохла.
І ось нарешті наше головне запитання про скарби. Що ж то були за гроші?
Коли ми знайшли, оде хату строїли своїм хазяїном, його вже нема. Так на, на ізвесть яму копали. Я так дерганула і те. Аж посипались гроші. Ну, може, жменю там. Ну, тут до нас прийшов учитель. Дітки в школу бігали, похвалились. А він із історії учив. Каже, це гроші шведські. Ну, приїжджали з Києва в музей, брали їх і, і так і порозбирали.
Село Виблі має велику історію. Битим шляхом із Ніжина до Чернігова їхала Єлизавета Перша. Заїжджала в село й Катерина Друга. І хоча історичних доказів про перебування Івана Мазепи в селі не існує, до цього часу розповідають легенди про Мазепині скарби та Лисі гори. А щодо нечистої сили, приїдьте в Виблі і все побачите на власні очі.